Буде оновлення всієї влади, але з важливим уточненням після війни, після скасування воєнного стану, після того, як наші найдорожчі захисники і захисниці повернуться, тому що це і є виборці України, тому що вони мають право і обирати, і бути обраними. Це теж важливо вже з правової точки зору. І для мене, як представника, наприклад, фракції «Батьківщини», ми так і говоримо з людьми, особливо коли їздимо на фронт, а це робимо часто, пояснюємо, що ви нам потрібні одразу, як тільки е, закінчиться війна, потрібні для того, щоб брати участь у виборах і справді змінювати країну, бути у владі, тобто е, все те, що захищали, щоб було е, своїм на рідній землі. Жодних питань від американських партнерів, від американських наших союзників щодо легітимності і щодо того, хто обиратиме нову владу, немає. Це народ України. Не буде жодна адміністрація, у всякому разі з Вашингтона або Нью-Йорка, вирішувати замість українців, хто і в якому органі влади буде обраний і кому українці нададуть наступний мандат. Але, повторюсь, і парламент, і місцеві органи влади, і президент України. Тобто, насправді, повне оновлення влади після війни, ось це справді буде. І я вважаю, що це і потрібно, тому що через війну, через інші величезні виклики для країни вибори затягнулися, і вже довгий час їх немає.